Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, Олег Созонтович Чабан вже з нами на прямому зв'язку, наш психотерапевт. Доброго ранку вам, пане Олеже, раді вас бачити.
Як завжди, як ви кажете. Як...
Вітаю, вітаю вас, друзі, вітаю Неля, вітаю Єгоре.
Слухайте, ну давайте одразу розпочнемо. Чи багато до вас людей зверталося з ознаками тривожного розладу, а, або, можливо, ви в якій кількості поставили саме цей діагноз?
О, за ці вісім місяців повномасштабної війни.
Так.
Однозначно, на жаль, на жаль, на жаль. Тому що до нас прийшов не стрес, а до нас прийшов дистрес, це надмірні вимоги. Нас нікого не вчили ні в садочку, ні в школі бути готовими до війни, що робити. Тому та навала, яка прийшла на наші мізки, звичайно, викликала багато і фобій, страху, і тривоги. Кількість пацієнтів з емоційними розладами, не просто там тривожні розлади, а емоційні розлади значно зросла, однозначно. Я думаю, що цей шлейф, ну, це, власне, описувалося у світі, по воєнному світі, в різних країнах. Він ще буде і зростати навіть тоді, коли війна закінчиться. Ну, але причина зрозуміла. Всі знаходяться в переживаннях, страхах, розірвані родини, немає оцього середовища психологічно, психотерапевтично підтримуючого, амортизуючого, або воно явно недостатнє. Розриви з роботами, фінансова подушка закінчується в іммігрантів. Тому кількість емоційних розладів зросла на порядок. Не лише тривожних, нагадаю, там і депресія, і фобії, і обсесивно-компульсивні розлади. Ті пацієнти, яких було якби стабілізація, відбулося загострення. Маємо таку проблему. Насправді маємо.
Так, от давайте так. Е, все-таки тривожні розлади починаються з тривог. Та? Тому що тривожні розлади, скажіть, це там діагноз чи симптом, я не можу зараз за вас це сказати, але тривога – це перше, це як такий пуш. Да? А от е, опишіть, будь ласка, тривогу, е, як вона виглядає і що це може бути, щоб ми, умовно кажучи, розуміючи це, або якось там з нею працювали, або йшли від неї, або, ну...
Ви праві, Єгор. Бути переживати, боятися, бути в тривозі – це звичайний фізіологічний стан будь-якого здорового організму, здорової людини. Тому тривога властива для вас, для мене, для будь-якої людини, яка чує сирени повітряної тривоги, а особливо, якщо вона чула ці взриви, це нормальна реакція. Тривога потрібна нам, страх потрібний нас для того, щоб виживати, щоб не наступати на одні і ті ж граблі, щоб залишитися здоровим навіть біологічно, вчасно заховатися, виконувати інструкції і так далі. Але Дійсно, ця негативна емоційна і фізіологічна реакція, вона потрібна, але, звичайно, вона не може бути постійною. От закінчується причина, яка викликала тривогу, і ми поспілкувалися, розрядилися допомогою інших, ми вже можемо розсміятися на якийсь веселий жарт чи що завгодно. Так от тут починається якраз різниця. Тривожний розлад – це вже психічний розлад. Слово, взагалі, коли ви чуєте слово розлад, тривожний розлад, депресивний розлад, фобічний розлад, все, що розлад, це вже відхилення від норми, це вже психічне відхилення. І тривожний розлад – це надмірна тривога. Ну, уявіть, тривога – це я не знаю, що трапиться, але моя голова як локатор крутиться, збираючи максимальну інформацію. Я знаходжусь в такому енергетичному і психічному напруженні, що, де, звідки, коли бігти, сидіти, читати, які новини, звідки шукати і так далі. І уявіть, що цей стан не завершується.
Угу.
Якщо він не завершується, і ми говоримо про надмірну тривогу, цю надмірну пильність, то вона що, виснажує нас?
Постійно ти в нього.
Вона порушить сон, вона викличе якісь дисфункції, головні болі, вона порушить взагалі харчування, вона порушить все в нашому житті. Ми безпорадні і для себе, і для оточуючих. От вам вся різниця між патологічною тривогою, те, що ми заговоримо, що вже захворювання і потрібно звертатися до когось, і просто нашою з вами тривогою фізіологічною.
Угу. От ви, Олег Созонтович, зараз показали для тих, хто вивчає англійську та, мову, це такий continuous, довгий процес, в якому ми в глибині.
Ну, а
Та? А от зараз у нас на екрані ви бачите
так, так. А він, от ви зараз бачите це все на екрані, підвищений артеріальний тиск, серцебиття, панічні напади – це вже прояви оцієї надмірної тривоги.
симптоми, та.
Він дійсно буде проявлятися на душевному рівні, на психологічному і на фізичному рівні. Тому тут можна розділити і страх побачити, і оце надмірне емоційне напруження, і одночасно наше тіло починає реагувати.
Пане Олеже, ну а от зараз да, ми перерахували, наприклад, дев'ять симптомів. Е, вони ж можуть бути в нас не всі одразу, а, наприклад, тільки декілька. От в який момент ми розуміємо, що все, дзвіночок задзвонить, треба звернути увагу?
Ні, однозначно. Однозначно, Неля. Тут важливий момент, вон, їх може навіть бути значно більше, і вони можуть бути в різних комбінаціях. Ключовий момент не шукати конкретно, в мене є там два, а інших немає.
Угу.
Ключовий момент, ви можете адаптуватися з вашими емоціями і вашою реакцією тіла до соціуму, до роботи, до виховання дітей, до забезпечення безпеки сім'ї, до виконання якихось повноцінного виконання якихось функцій. І людина каже, ні, я не можу, я безпорадна. Коли в мене серце вилітає з грудей, я задихаюся, і це панічний напад, я взагалі думаю, що я взагалі помираю. Тоді ми говоримо, що це розлад. Тому не обов'язково шукати в себе всі і казати, в мене є чи в мене немає.
Ключовий момент, ще раз повторю, це наскільки ми можемо адаптуватися, справитися з цією тривогою.
Угу.
Угу.
Вже якщо не справляємося, йдемо фактично до спеціаліста.
Тоді давайте почнемо хоча б з консультацій чи провести так звані скринінгові тести. Це не діагностика, але можна передбачити.
Угу.
Скринінгових тестів – це не, не прямий. Прочитав тести, заповнив і вийшло п'ятнадцять балів, в мене розлад психічний. Ніколи цього не, не потрібно робити.
Yes.
Розлад може виставити лише фахівець після клінічної бесіди.
Угу.
Але скринінг-тести, яких в інтернеті можна знайти, треба тільки просто забити це слово «скринінг-тести на тривогу». Ну, я не буду називати ці всі абревіатури, ХАЦ, МАЦ і так далі.
Ага.
А ви вже можете передбачити, що тривога ваша і безсоння, наприклад, надмірні. Ваш хронічний больовий розлад спини чи підняття артеріального тиску скоріше емоційно прив'язаний.
Угу.
От тоді варто сходити до спеціаліста.
А от пам'ятаєте, як у нас, вибачте, да, я щось, да, я, е, як в дитинстві казала нам там всім бабуся, та от всі хвороби від нервів.
Пане Олег, давай, давай, давай.
Тобто от всі ті е, тривожні розлади так чи інакше будуть впливати на слабкі місця в організмі. У нас у кожного є слабкі місця в організмі. Тобто...
Ігор, ну ви абсолютно праві. Ми генетично всі схильні до чогось. Ми цього не знаємо. Ну ви, ні ви, ні я не робили свій генетичний паспорт.
Ні.
Тобто схильність до яких захворювань, залежність від нікотину, онкології, Альцгеймера і так далі. Там можна робити величезний перелік. Ми цього не знаємо. Але оці прояви, оці надмірні вимоги, оце потрясіння нашого організму дистресом якраз заставляють пробуджуватися оцю схильність, оцю поломку Д Н К, яка передається в нас від прапрапрадіда.
А куди йти, Олег Созонтович?
Вона може не реалізуватися, просто ми попадаємо.
Куди людям йти? От зараз от це просто дуже важливий момент, та? Тому що всі це знають, але потім прогавлять. Куди йти? Генетичного паспорту ну ні у кого нема, це, це якась складна штука.
Ні, я, я не до того. Давайте не будемо одразу бігти і робити генетичний... Ну, по-перше, це дуже дорого.
Ну,
Угу.
Ми зараз собі це не можемо дозволити, тим більше тривалий аналіз, шістдесят сторінок роздруковки, кров відправляється, як правило, в Сполучені Штати і так далі.
о Господи.
Ні, не, не потрібно цього робити. А скоріше треба вважати так. Якщо я схильний до чогось, і ви схильні до чогось, не будемо говорити до якої бяки, щоб ви зараз там не переживали, а я не прибіг до вас проводити психотерапію. Давайте робити, не шукати, до чого ми схильні, а робити якісь кроки по житті, які вже є амортизацією до будь-якого захворювання.
Угу.
Чи онкології, чи, наприклад, тривожного розладу. А вони достатньо уніфіковані. Ну, це, наприклад, дуже добре, от, здавалось би, я говорю постійно, відновіть сон. Будь-якому пацієнту я починаю з того, що відновіть сон.
Ага.
Здавалось би, ну тут при чому сон? Тут я можу вам прочитати цілу лекцію на тему, наскільки значення оце циркадний ритм, тобто вночі спати, впливає на ремонт нашого Д Н К, відновлення нашого Д Н К, очищення, синхронізацію мозку з внутрішніми органами і так далі.
Угу.
Почніть з цього.
Фізична активність. Сотні робіт, які показують, а, як профілактика і тривожних розладів, і депресивних розладів, і серцево-судинних, і так далі, і так далі. Це, ну, а там стоїть другий пункт заняття спортом, не зовсім. Я би так трохи не перегинав палку, спортом це дуже добре, але не всім воно підходить.
Ну, фізкультурою.
А от фізкультура, культура першим словом висовується, тільки культура власного тіла, більше сюди підходить. Зустрічі з друзями – це суто психологічна амортизація. Немає можливості дистанційно телефонуй, спілкуйся, розряджайся. Банальні прогулянки на свіжому повітрі. От скандинавська ходьба, цей термін знають всі.
Ага.
Так.
З палками оця.
Немає жодного протипоказань. Так, саме так. З тими палками, чов-чох, п'ять кілометрів чи десять кілометрів, в дуже спокійному темпі, з задоволенням.
Угу.
Особливо зараз осіннє чисте повітря, немає жодного протипоказання. Всі інші фізичні вправи мають протипоказання. Скандинавська ходьба не має. Ну нема палок, просто прогуляйтеся. Особливо, якщо ви можете прогулятися і одночасно провести таку психологічну розрядку, поспілкуватися, не мовчки ходити з наушниками і сам в собі поглинути, та ще якась там важка музика. Ні. Ти поспілкуйся, хоч з собакою поспілкуватися, втихенько поспілкуйся, щоб люди не дивувалися, але це також психотерапія. Тобто фізичні прогулянки, бачите, як багато саме фізичне звернення до фізичного починає регулювати
Фізичних, так.
Угу.
наш мозок.
Фізика впливає на психіку.
Це, як знаєте, все-таки у акторів, да? От я постійно це порівнюю. Це ж не спроста всі ці техніки прийшли. Да? Коли ти не можеш прийти до стану якогось, прийди від фізики, та? Вчать акторів.
Через тіло.
Та, оце те ж саме, по суті, да?
Так, так, так. Я завжди говорю, якщо ти поважаєш твоє, своє тіло з самого ранку, приводиш його в порядок, в тому числі створюєш запах для нього, то воно подякує твоїм мізкам. Якщо ти поважаєш твої мізки, вони подякують твоєму тілу.
Угу.
У нас є дві нервових системи. Причому перша в процесі розвитку дитини ще з внутріутробного – це кишківник. Там залишаються нейрони. сто мільйонів нейронів кишківника, другий мозок. Активно спілкується з оцим мозком. Тобто поважай свій кишківник, не їж якоїсь гидоти, їж те харчування, яке створить серотонін.
Клас. Клас.
А слово серотонін вам всім знайоме.
Так, гормони щастя.
дев'яносто відсотків його знаходиться в кишківнику, десять відсотків спрацьовує тут. Тому їжте правильно їжу, там, де є L-триптофан. Ну, тут вам дієтолог уже Наталя розкаже багато чого.
У нас рагу якраз готове, Олег Сазонтович.
Пане, так.
Ми, в принципі, і будемо готові, да, їсти.
Слухай, і наостанок, пане Олеже, якщо можна, зараз от зверніться до тих людей, які категорично не хочуть або вважають за непотрібне звертатися за, за психологічною допомогою.
No.
Є така категорія людей, попри те, що культура звернення за психологічною допомогою у нас все ж таки почала розвиватися.
Є.
От що би ви таким людям сказали?
Я пояснюю одне. Кожен думає, що тривога – це просто фізіологічна реакція, і я не сплю, тому що всі не сплять. Це неправда. Ми всі адаптивні. Якщо ви бачите, що це занадто багато, не калічте себе, тому що це перші ознаки того, що може потім бути. І ще одне. Тривожна людина, як правило, калічить навколишніх. Тобто пожалійте своїх навколишніх, розгружаючись на них, нагружаючи їх своїми проблемами, своїм безсонням, злостю, болями і так далі. Зробіть нормальний крок, егоїстичний для себе і для своєї сім'ї як мінімум. Сходіть до спеціаліста. У нас же ж психологія, психіатрія антистигматизуючі. Можна анонімно проконсультуватися, пролікуватися, знайти поради. Тобто звертайтеся, це дійсно лікується.
Клас. Спасибі вам, Олег Анатолійович.
От на цьому і завершимо.
Спасибі за те, що проговорюєте, і за те, що з нами.
Дякуємо вам.
Спасибі. Олег Анатолійович Чабан.
Дякую вам.
Далі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.